Того часу Йоанн стояв з двома своїми учнями. Побачивши Ісуса, який ішов, він промовив: «Ось Агнець Божий». І коли він говорив, почули це обидва його учні і пішли слідом за Ісусом. А Ісус, обернувшись і побачивши, що вони слідують за ним, каже їм: «Що ви шукаєте?» Вони ж сказали йому: «Равві», що в перекладі означає «вчитель», де ти перебуваєш? І він каже їм: «Ходіть і подивитеся». Вони прийшли і побачили, де він перебував, і залишилися в нього того дня. Було це близько 10-ї години. Андрій, брат Симона Петра, був одним із двох, які почули це від Йоанна і пішли слідом за ним. Він спочатку розшукав свого брата Симона та й каже йому: «Ми знайшли Месію», що в перекладі означає «Христос». І він привів його до Ісуса. Ісус же, вдивившись в нього, сказав: «Ти, Симон, син Йони, ти будеш називатися Кифа», що в перекладі означає Петро. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, продовжуємо медитувати, роздумувати над Євангелієм від Йоанна. І, власне, сьогодні чуємо, як Йоанн, який стояв своїми двоє учнями, двома, побачивши Ісуса, який йшов, він промовив: «Ось Агнець Божий». Цікаво, що ці два учні, які були з Йоанном, перше, що Йоанн не мав жодних проблем говорити, що він не був Месією. А коли він сам відкрив для себе, хто є Месія, то цим учням, які були біля нього, напевно, якийсь час, які довіряли, які йому слухали, він був для них таким вчителем. Але Йоанн, він не втрачав часу і зразу вказав на Ісуса: ось Агнець Божий, ось це Месія, це той, якого ми чекали. І ці учні, вони зразу ж пішли за Ісусом. Ісус приходить, і Він якби проходить, і Він йде, просто на нього хтось, хто його пізнав, вказує на нього. Ісус, цікаво, є тут кожне слово, вона просто можна над ним медитувати і роздумувати, тому що коли ми в нашому житті, так є, це є звичайна нормальна річ, що всі ми є в пошуку. В пошуку праці, в пошуку якусь зробити кар'єру, чи в пошуку здобути якісь знання в науці, досягнути чогось, може стати успішним, популярним, розумним, з таким людиною культурною, вихованою, яка би була знана, людиною, яка би в житті просто чогось досягла. І, власне, це є такий пошук в житті, чого, що потрібно для цього, щоб до цього дойти, до цього успіху, чи знайти цю радість в житті, це задоволення, це якесь вдосконалення. Але Якщо ми багато чого добиваємося в житті, деколи мало, деколи багато, але все рівно людина весь час відчуває якусь таку спрагу, відчуває тугу, відчуває, що це не є все. Я знаю людей, які мають багато коштів, які можуть собі ні в чому не відказати, можуть собі дозволити багато речей, поїздок, їжі, всього в них є вдосталь, але якогось такого щастя чи якоїсь такої радості, і, може, і не бачив в них. Тільки постійно є бажання мати більше, мати більше, здобути більше, бути вище. І це воно не зупиняється, це така потреба. Тому що, власне, це місце, як каже святий Августин, в серці, яке є наше, воно є така одна частина, вона є збережена для Бога. Тому якщо ми шукаємо не там чи не того, то завжди будемо відчувати цю тугу і завжди будемо відчувати цю спрагу. І завжди будемо в пошуку, може навіть до кінця життя, аж поки не знайдемо. Тому, власне, ці учні, які були з Йоанном, вони теж були в пошуку, вони шукали, вони чекали на цього Месію. І коли побачили, коли їм вказали, вони послухали, почули і зразу ж пішли за Ісусом. А Ісус, що робить Ісус? Він не тільки кличе, але Він і звертає свою увагу, Він зупиняється, Він звертає свою увагу на тих двох учнів, які йшли за ним, і питається їм, чого вони шукають. А вони йому відповідають: «Вчителю, де ти перебуваєш?» Отже, в перекладі експерти кажуть, це коли питаємо, де ти перебуваєш, то вони хотіли знати, хто ти є. А він каже, ходіть і побачите. І, власне, мені пригадується такий, часто кожного року в дієцезії, де я був, в Іспанії, в Малазі, в семінарії навесні завжди була така традиція, вивішувався такий банер «Прийдіть і побачите». І тоді запрошувалося, цей банер вивішували в семінарії, і приходили тоді багато дуже молоді, з підлітків, приходили з різних шкіл, з Малаги, і це була така екскурсія, де вони могли просто ходити по всіх приміщеннях, повністю по всіх там цих класах, де навчались семінаристи, де вони обідали, де вони жили. Власне, щоб побачити, як це є на свої очі. Бо дуже часто ми все знаємо через те, що десь прочитали, десь чули, хтось нам сказав, але самі ми не бачили. Самі ми не бачили, самі не досвідчили, просто ми якби з досвіду, хтось мав, може, негативний, хтось позитивний. А Ісус їм каже, ви прийдіть і подивіться, ходіть зі мною і побачите, що для чого буду вам зараз тут розказувати. І, власне, вони, коли приходять від цієї зустрічі з Господом, вони вказується, що була 10-та година.
А коли вказується конкретна година, то в нашому житті, коли щось відбувається надзвичайне, якась надзвичайна подія, то ми пам'ятаємо секунду, годину і хвилину, день, в чому були одіті, як це було. Тому що в цей момент нам ця подія змінила повністю все наше життя. І ми вже після цього наше життя змінилось, і ми стали, можливо, іншими людьми. Ми зараз, напевно, що не говоримо про війну. Напевно, що ми не говоримо про те, коли цей пошук. Напевно, що зараз є єдине бажання – це перемоги, миру. Але ми зараз говоримо теж і про наше духовне життя. Говоримо про наше духовне життя, незважаючи, де б ми були, в яких обставинах. Ми все рівно, навіть коли ми здобудемо перемогу, навіть коли ми здобудемо якісь, будемо мати досягнення, як казав раніше, будемо відчувати цю тугу. І, власне, якщо хтось нам вкаже цю правильну дорогу, і якщо ми відкриємося і відповімо на це, що нам вказали, якщо ми підемо туди за Ісусом, якщо ми досвідчимо, прийдемо на ту парафію, чи прийдемо на якісь реколекції, чи прийдемо на якісь зустрічі, і ми досвідчимо цю зустріч з Христом, то тоді що відбулося? Коли вони такі були радісні, що вони знайшли, вони вже не могли зупинитися, і Андрій зразу, учень, він зразу ж побіг шукати свого брата Петра, сказати: слухай, ми знайшли Месію, ми знайшли те, що чекали, того, чого очікували. Це відбувається, коли ми насправді знайдемо Господа. Ми не можемо вже цього, коли ми досвідчимо Божої любові, ми не можемо цього для себе тримати. Брати і сестри, запрошую вас до того, щоб ми молилися, щоб ми прислухалися до голосу Бога. І якщо в нашому серці є ця туга, то згадаємо і позадумаємось над тим, чи моє серце прагне насправді Господа, чи я вже є так з Господом близько, чи я досвідчив Його Божої любові. Якщо ні, то молімося про це, щоб Господь дав мені це відчуття, щоб Господь дав мені цей досвід, де б я міг досвідчити Його любові, щоб я міг насправді всім моїм життям, моїми думками наслідувати Його, а пізніше і привести інших до Господа. Амінь.